Привіт усім, хто мене дивиться. Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Мене звати Світлана, і у цьому світі я є аватаром для творця на ім'я Род, Богородиці на ім'я Жива, їх молодшого сина Симаргла, їх молодшої дочки Лелі. Тобто моя душа вміщає в собі частинки душ цих богів. Кожен з них може бути проявлений через моє фізичне тіло. Інформацію, яку я викладаю, отримую безпосередньо від них за допомогою телепатичного зв'язку. В кожному відео я розповідаю, від кого дана інформація. Перш за все, поясню, чому кордони такі важливі. Тому що ми всі живемо у соціумі і усі між собою взаємодіємо. Внутрішній стан кожної людини різний. І не завжди у колективі чи навіть у сім'ї ми стикаємося з людьми, які відповідають нашому внутрішньому наповненню. І тоді виникають непорозуміння у спілкуванні. А коли ваші кордони чітко відбудовані, ваше оточення розуміє, як з вами можна спілкуватися, а що спілкування з вами неприпустимо. Ми всі живемо у єдиному інформаційному просторі. Оточуючі легко зчитують з простору, як з вами можна себе вести, а як ні. Якщо ситуації повторюються, то є лише один варіант. Вам ще є над чим попрацювати. Перш за все, хочу, щоб ви усвідомили одну істину. Людина, створена Родом і Живою, є творцем свого життя. Саме вона створює усі події у ньому і несе за це відповідальність. Саме людина є центром свого світу, а отже визначає, як вона бачить свою взаємодію з іншими і як їй зручно і комфортно спілкуватися. А єдине, для чого вона народжується, це бути щасливою. Отже, головним ідентифікатором для вас того, що ваші кордони порушують, буде ваш внутрішній стан. Якщо вам комфортно і спокійно при взаємодії, все добре. Як тільки ви почали відчувати дискомфорт усередині, ваші кордони порушено. Знаєте, таке внутрішнє відчуття незадоволення. Це є підказки вашого янгола. У цьому відео я дам вам конкретний інструмент, як саме вибудовувати кордони свого внутрішнього світу. Оскільки девіз, під яким створено усі мої сторінки в соціальних мережах, звучить так: жодних загальних фраз, лише глибина, то хочу нагадати всім моїм підписникам, що кожний мій допис, сторіс чи рілс є конкретним інструментом для застосування. Моя задача донести це до вас. Отже, як саме вибудовувати кордони?
Перш за все, ви повинні бути чесним із собою. Навчитися чесно і відверто усвідомлювати, коли ви відчуваєте себе комфортно, а коли брешете собі. Навчитися чесно визнавати і не закривати очі на те, що вас не влаштовує. Навчитися не підлаштовуватися під когось, а відчувати, як саме ви хочете, як саме ви любите, як саме ви відчуваєте. Від того, наскільки ви чесні із собою, залежить сприйняття вас іншими людьми, а отже, ваші кордони. Просто перестаньте брехати самому собі. Іншими критеріями ваших кордонів є прийняття і вдячність. Ці два поняття нерозривно пов'язані між собою. Навчіться з вдячністю приймати свій досвід та свої уроки. Це не так легко зробити, оскільки інколи образи не дають це зробити. Запам'ятайте, образи блокують ваш зв'язок з матеріальним у цьому світі. А прощення – це те, що переведе вас до іншого рівня свідомості, а значить, до інших вібрацій. Коли ви не можете пробачити людей у своєму житті, які зробили вам щось погане, в цей момент подякуйте їм за те, що вони є вашими вчителями у житті і прийшли у ваше життя для того, щоб ви пройшли певні уроки і виконали задачу своєї душі. Навіть якщо ви не розумієте зараз, який саме урок ви повинні пройти з цією людиною і що вона вам транслює, все одно приймайте цей досвід і дякуйте зі словами. Зараз я не розумію, що саме ця людина мені показує. Проте я вдячна їй за те, що вона зустрілася мені на шляху для того, щоб я щось усвідомила і прийшла до виконання задачі своєї душі. Прошу своїх янголів показати мені по-іншому, що саме мені потрібно усвідомити і прийняти, щоб рухатися далі. Я дала вам конкретний інструмент, як саме навчитися пробачати людину. Поясню, як прийняття і вдячність пов'язані з кордонами людини. Прийняття і вдячність піднімають рівень ваших вібрацій. Вони існують на інших більш високих частотах. Коли ваші вібрації вищі за вібрації злості, ненависті, заздрощів і таке подібне, ви стаєте недосяжним для тих людей, які це транслюють. І автоматично такі люди просто зникають з вашого життя. Вони ніби є біля вас у соціумі, проте ваші вібрації вищі, і це усе до вас не чіпляється. Ви вибудували непробивні для них енергетичні кордони.
Тепер поясню про вибудовування ваших кордонів з точки зору фізичних процесів та вашої безпеки в ефірному світі, яка залежить від вашого емоційного стану, тобто фактично вашого самоконтролю над вашим станом. Людина створена із енергії різної частоти. Спектр цих енергій дуже великий. Коли людина знаходиться у спокійному стані, її ніщо не бентежить, її емоційний стан стабільний, частота вібрацій такої людини дуже висока. Як тільки людина починає емоційно розкачуватися, незалежно від того, в який бік, чи опускається у низькі вібрації, тобто злиться, ображається і таке подібне, чи навпаки, занадто чомусь радіє, ейфорія, занадто сильний сміх і таке подібне, рівень її вібрацій змінюється. Якщо вона опускається у низькі вібрації, енергетично вона стає беззахисною, і тоді на неї можливі будь-які атаки різних ефірних істот. Тобто вплив на її свідомість через підкидування їй різних думок, які вона буде вважати своїми. Коли людина постійно знаходиться у стресі чи переживаннях, їй дуже легко нав'язати чужі думки чи ідеї. І вона щиро буде вважати їх своїми, проживати не своє життя і робити не те, що хоче саме вона. Якщо людина сильно починає, так би мовити, кайфувати від життя, занадто явно проявляє свої емоції і ділиться ними з оточуючими, рівень її вібрацій зашкалює в інший бік і стає стабільно коливаючим. Це ніби як радіо, частоту якого ви ловите, щоб налаштуватися на якусь хвилю. Мова не йде про радість, мається на увазі великий перекіс цієї самої радості, коли людина втрачає контроль. Тому саме у спокійному стані людина має найвищий рівень вібрацій. Перш за все тому, що це дуже стабільний стан, у якому вона може приймати правильні рішення та відфільтровувати різні думки. Як це стосується кордонів, про які ми говоримо? Відповідь. Безпека людини залежить від її кордонів, а кордони від її вміння підтримувати свій внутрішній стан стабільно комфортним. Чим вищі вібрації людини, тим більше вона знаходиться в безпеці, а її кордони безпеки ніхто не може пробити. Отже, підсумуємо тему особистих кордонів. Чесність із собою – це те, що вибудовує ваші кордони з людьми у матеріальному світі. Прийняття і вдячність – це те, що піднімає ваші вібрації і робить вас недосяжним і в матеріальному, і в ефірному світах, вибудовуючи ваші енергетичні кордони.
Самоконтроль – це те, що забезпечує вам безпеку за замовчуванням. А отже, вибудовує ваші кордони у різних вимірах і різних світах. Наразі це все, що хотіли через мене донести вам наші боги. Якщо інформація була цікава і корисна, ставте пальчик догори, підписуйтесь, натиснувши на іконку каналу на екрані. Залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.